І вас зустрічає нова темка. Темка від Павла Дурова. Хто не знає, хто це, це засновник Телеграму. Е, Що у нас тут? У нас тут така ось херня. Е, Під відео буде посилання на чат-бота. Залітаємо туди, натискаємо, там все понятно, все зрозуміло. Що тут нам? Ну все, тикаємо по копієчки оці, фігачимо і фігачимо, фігачимо. Е, Що далі? Тут ми on Friends додаємо друзів. Е, Тут ми виконуємо завдання, теж монетки дають. Тут ми е, у- покращуємо виробництво монеток. Ну, спочатку дають по одній, а тепер у мене вже по шість дають. А також за кожного друга там дохеріща монет. І якщо все буде good, то монета залиститься на Bybit і буде все чики-пуки. Бабла можна рубануть без різних вкладень. Ось тикайте собі, тикайте і все. Все.